Вітаю, друзі! Чи замислювалися ви коли-небудь про те, що Ісус робив на небесах після свого Вознесіння майже дві тисячі років тому? Ну на щастя, нам не потрібно дивуватися. Тому що, вивчаючи Біблію, нам чітко розкривається таємниця через служіння у святині. У нашому попередньому відео ми розглянули служіння земного святилища, яке воно зображено в старозавітніх книгах Вихід та «Левіт», а також у новозавітній книзі послання апостола Павла до євреїв. Ми бачили, як земне святилище є зразком справжнього святилища на небі, і як вивчаючи земне святилище, ми можемо зрозуміти, що що зараз відбувається в небесному святилищі? після того, як Христос вознісся на небо, наш Спаситель почав свою роботу як наш первосвященник. У посланні апостола Павла до євреїв 9.24 Сказано: Христос увійшов не до рукотворної святині, яка є копією істини, а до самого неба, щоб тепер з'явитися перед лицем Божим за нас. У книзі Велика боротьба ми читаємо служіння священника протягом року в першому відділенні святилища за завісою, яка утворювала двері та відокремлювала святе місце від зовнішнього двору, представляє роботу служіння, до якого Христос увійшов після свого вознесіння. У рамках своєї повсякденної роботи в земному святилищі священник представляв перед Богом кров жертви за гріх і кадило, яке піднімалося, символізуючи молитви народу. також. Нам сказано, Христос благав своєю кров'ю перед отцем за грішників, а також став перед ним з дорогоцінним ароматом своєї власної праведності, молитвами віруючих, що каються Такою була робота служіння в першому відділенні святині на небі. Апостол Павло писав в посланні до євреїв шостий розділ, 19 та 20 вірші: Цю надію ми маємо як якір душі, надійну та непохитну, яка входить у присутність за завісу, куди увійшов для нас притеча, саме Ісус, ставши первосвященником назавжди. У посланні апостола Павла до євреїв 9.12 описано, як Ісус увійшов до небесної святині, не кров'ю козлів і телят, але власною кров'ю Він увійшов один раз у святиню, здобувши для нас вічне викуплення. Слова натхнення говорять нам, що протягом 18 століть ця робота служіння тривала в першому відділенні святині. Кров Христа, пролита на користь віруючих, що каються, забезпечила їхнє прощення та прийняття Отцем, але їхні гріхи все ще залишалися в книгах записів. Крім того, так само як наприкінці року в типовому служінні земної святині відбувалася робота спокути, так, перед тим як робота Христа щодо викуплення людей буде завершена, відбудеться робота спокути по усуненню гріха із святилища. Перо натхнення запевняє нас. Це служіння почалося після закінчення 2300 днів. У той час, як предрікав пророк Даниїл, наш первосвященник, увійшов до святого святих, щоб виконати останню частину своєї урочистої роботи очистити святиню. Подібно до того, як за часів Ізраїлю гріхи людей через віру були покладені на жертву за гріх, і через її кров символічно перенесені до земної святині. Так і в Новій угоді гріхи тих, хто кається, є вірою покладені на Христа і фактично перенесені до небесного святилища. Крім того так само, як очищення земної святині було здійснено видаленням гріхів, перенесених туди, так і справжнє очищення небесної святині буде здійснене видаленням або стиранням гріхів, які там записані. Однак для того. Щоб цього досягти, має відбутися перевірка книг записів, щоб визначити, хто через покаяння у гріхах і віру в Христа має право на переваги Його спокути. Отже, очищення святині включає роботу дослідження, роботу небесного суду. Ми розуміємо, що цей суд має відбутися до другого приходу Христа, тому що Ісус говорить нам в книзі об'явлення, 22 розділ і 12 вірш, що коли він прийде, Його нагорода буде з ним, щоб віддати кожному за його ділами. Це все стало зрозумілим першим віруючим адвентового руху після їхнього великого розчарування. Продовжуючи вивчати святе письмо, вони зрозуміли, що замість того, щоб прийти і очистити землю, наприкінці 2300 днів, у 1844 році, Христос увійшов у святая святих небесної святині, щоб виконати завершальну роботу спокути, яка готувалася до його приходу. Вони також чіткіше зрозуміли, що в той час як жертва за загрів вказувала на Христа як жертву, а первосвященник представляв Христа як посередник, Козел відпущення представляв сатану автора гріха. Коли Христос своєю власною кров'ю усуне гріхи свого народу з небесного святилища наприкінці свого служіння. Він покладе їх на сатану, який під час виконання вироку має понести остаточне покарання. Написала Елен Вайт. Друзі, ми отримали дивовижну впевненість, що одного дня Сатана буде назавжди вигнаний з присутності Бога та його народу, і він буде стертий з існування остаточним знищенням гріха. Та грішників, на яке чудове і неймовірне майбутнє ми можемо сподіватися? Час, коли більше не буде гріха, болю та страждань, бо минуле минуло. Ось каже Ісус: Я творю все нове. Мої брати і сестри. Чи готові ви до приходу Ісуса? Він служить вам і мені, в святає святих Небесної святині прямо зараз. Нам нема чого боятися суду, коли ми в безпеці, перебуваючи в ньому, тому що Він обіцяє. Якщо ми визнаємо свої гріхи, Він вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас від усякої неправди. Я запрошую вас якщо ви ще не зробили цього, Повністю віддайте своє серце йому прямо зараз, коли ми разом з вами будемо молитися. Небесний батьку, який чудовий план спасіння, яка чудова можливість вірою, повністю покластися на благодать і жертву Христа, приймаючи його праведність як нашу. Тому що він пропонує її нам безкоштовно, якщо ми підкоримося йому. Дякую, Господи, за чудове відкриття Христа, нашої праведності. Ми завдячуємо всім Христу, нашому Творцю. Нашій жертві, нашому первосвященнику, нашому судді, нашому викупителю, нашому прийдешньому царю та нашому найкращому другові. Ми вдячні тобі за все це, в ім'я Ісуса Христа, амінь.